Вітаю, Житомире. Я зараз знаходжуся на головній вулиці міста, вулиця Велика Бердичівська. Зараз тут не працює світлофор. Як ви бачите, рух нормальний, немає поки що, слава Богу, пробок, тягучок. А зараз тут стоїть машина, вона буде лагодити, працівники комунальної служби будуть лагодити світлофор. Запитаємо у них, чи часто ламаються світлофори. Добрий день, хлопці. Скажіть, а часто світлофори ламаються? Телеканал СК1.
Ну, буває, ламаються.
Часто вам доводиться лагодити?
Ну, на виїзди кожен день їжджу.
А на цій вулиці часто ламаються?
Я навіть не скажу. Не, щось не засікали періоду.
Швидко полагодите?
Да. Годинки півтори буде працювати. Півтори-дві годинки.
Дякую вам. Отож, сподіваємося, що півтори годинки і все буде нормально. Марина Вишинська, телеканал СК1.